У Черкасах працівники ДСНС взялися рятувати безпритульних собак, шукають чотирилапим господарів. Для цього зголосились на фотосесію, щоб згодом світлини прикрасили календар від ДСНС на 26 рік. Схожу акцію служба з надзвичайних ситуацій проводила кілька років тому, але з котами. І тоді, завдяки світлинам, тваринки знайшли новий дім. Подивіться на нову фотосесію.
Так рятувальник Ігор Шмих налагоджує контакти з вівчаркою Ладою перед фотосесією. 6 років тому господар собаки помер, і тварина потрапила до притулку. Попри те, що Лада розумна і виконує всі команди, новий дім вона досі не знайшла. Щоб допомогти, Ігор зголосився на фотосесію з собачкою для календаря.
Сидіть, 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 сидіть.
Влад, сидіть. Сидіть.
Молодець, молодець.
Браво. Лапу. Браво.
Я люблю тварин сам по собі, люблю тварин і розумію, що може в майбутньому заради цього фотосета вона знайде свого господаря. Було б дуже добре.
Дім і нових господарів рятувальники шукатимуть ще для 13 собак із черкаського притулку «Друг». Щоправда, песики про такі плани не здогадуються і на фотосесії помітно нервують. Зоозахисниця Жанна з розумінням зносить собачі примхи. У більшості з цих чотирилапих непроста доля. Когось забрали до притулку від мучителів, когось господарі просто викинули з дому і прирекли на голодну смерть, а когось із собачок привезли з прифронтової зони. Саме для таких тваринок фотосети хоч і своєрідний тригер, але і непоганий урок соціалізації.
Тим більше травмовані собаки, такі як Жуля, ті, хто з евакуації, ті, хто з зони бойових дій, вони бояться оце світло, спалахи, тобто якісь такі штуки. Жуля, наприклад, вона знає там 10-20 людей, в принципі. Більше людей вона не знає. Вона знає, що це хороші люди, всіх інших вона боїться. Так вона бачить, що купа чужих людей, всі її чіпають, всі її трогають, але ніхто не завдає їй шкоди. І вона вчиться тому, що люди – це не завжди загроза, люди не завжди хочуть її образити.
На цю акцію черкаський притулок «Друг» зважився через безвихідь. З початком повномасштабного вторгнення безпритульних собачок значно побільшало, каже Олена Молчанова. І для зоозахисників це справжня проблема, адже навіть найбільші притулки тепер переповнені.
Бажаючих, так би мовити, менше взяти собаку, ніж позбутися наразі собаки. На жаль. Да, я ж кажу, і в зв'язку з війною це ще більше ця проблема стала, оскільки люди не всі готові забрати з собою тварину за кордон.
Це вже не перший випадок, коли черкаські рятувальники спільно з зооволонтерами у такий спосіб шукають господарів для тварин. І попередній досвід був вдалим.
Попередній проект ми робили з котиками в 2020 році. Так, наскільки пам'ятаю, декілька котиків тоді знайшли своїх господарів і зараз живуть своє найкраще котяче життя.
Незабаром найвдаліші світлини стануть фоном для брендового календаря ДСНС на 2026 рік. Можливо, завдяки їм хтось собі знайде вірного чотирилапого друга, а безпритульна собака – турботливого господаря. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.